Ей, ти зікс, вибач, якщо я тебе чимось образив, що я справді написав щось не так. Прошу пробачення. Я не хотів завдати тобі болю. Мені насправді боляче через те, що між нами відбувається. Вибач, я прошу пробачення. Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все. Вибач, але я не завжди вмію висловлюватись. Вибач, якщо мої слова чи відповіді були не такими, як треба. Вибач за мої безглузді запитання, які я тобі ставив. Вибач за все, що міг сказати і чим образив. Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все. Іноді я не можу зрозуміти, що відбувається, скільки вже пройшло, місяць чи два. Скажи, будь ласка, чому так, що я роблю не так? Скільки ще можу підтримувати? Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все. Вибач, але я не завжди вмію висловлюватись. Вибач, якщо мої слова чи відповіді були не такими, як треба. Вибач за мої безглузді запитання, які я тобі ставив. Вибач за все, що міг сказати і чим образив. Іноді я не можу зрозуміти, що відбувається, скільки вже пройшло, місяць чи два. Скажи, будь ласка, чому так, що я роблю не так? Скільки ще можу підтримувати? Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все. Мабуть, нам потрібна пауза на кілька тижнів, можливо, навіть на довше. Я не так висловився, вибач, але мені справді потрібна пауза. Ні образ, ні зла я не тримаю. Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все.
Мабуть, доведеться впасти духом. Зовні все виглядає добре, але всередині ні. Дякую за все. Схоже, дні стали такими, вибач, пробач, не тримай зла. Скільки вже часу минуло, мабуть, я завдаю болю тобі. Вибач, що так виходить, мабуть, краще просто йти вперед і не озиратись. Прошу вибачення за все.